Багато даних та різних каналів, але прибуток не зростає. Інформація розпорошена по різним джерелам. Складно налаштовувати кампанії та аналізувати результати неперсоналізований маркетинг веде до втрати доходу, а клієнти втрачають інтерес до вашого магазину. Що робити бізнесу, якщо результати потрібні вже зараз? Знайомтеся, є єСпутник CDP рішення для збільшення доходу в e-commerce за допомогою даних та AI. Отримуйте повний та структурований профіль із даними про кожного клієнта. Швидко створюйте точні сегменти за будь-якою кількістю умов та відправляйте клієнтам персоналізовані повідомлення, що враховують їх уподобання повністю автоматизовано та в їх улюбленому каналі. Скорочуйте витрати на кампанії, збільшуйте LTV та отримуйте додатковий прибуток з кожної комунікації. І це доведено нашими клієнтами. Вже понад 4 тисячі брендів обрали CDP ПіСпутнік для зростання свого бізнесу. ЄСпутнік робить професійний маркетинг доступним. Запишіться на безоплатну консультацію з експертами єСпутнік вже сьогодні.